Проти? Давайте починати.
Може, я почати.
Так, будь ласка, я, я тут в даному випадку якби хочу дати можливість всім висловитися охочим, тому, будь ласка.
Отже, якщо говорити саме про співдружність е, Африки і спів, е, співробітництво Африки та Китаю, е, і співробітництво Африки та Європейського Союзу, варто зазначити, що Китай в даному випадку робить ставку на багато практичніші речі. Дуже багато практичніші речі. Через те, що з Європейським Союзом в Африці дуже натягнуті колоніальні відносини, і там відношення один до одного е, таке постколоніальне і залишається деяка неприязнь, країни Африки все-таки з деякою обережністю будуть відноситися до е, тих же самих країн е, Євросоюзу. В той же час е, Євросоюз намагається проводити таку собі політику вітрини, можемо так сказати. Я не говорю зараз про кон- саме африканський континент, а я говорю про Мадагаскар як частину африканського, африканського культурного простору. Перед Мадагаскаром знаходиться острів Ревіньйон. Ревіньйон – це вітрина Європейського Союзу перед Африкою. В той же час Європейський Союз, на, можна сказати, недостатньо впроваджує там свою політику. Експансія відбувається так само за рахунок товарів, але яким чином? В Африці доволі популярний спосіб пересування – це авто. Авто за, за, зазвичай німецькі. І, зокрема, одна і та ж машина, одна і та ж марка. Mercedes сімсот п'ятдесят ай, якщо я не помиляюсь. Це дуже стара машина, але вона надходить в основному з Європи. Е, таким чином відбувається така собі мала експансія з точки зору Європейського Союзу, а саме з точки зору Німеччини на територію цієї ж самої, е, цього ж самого континенту. Проте варто зазначити, що е, велику долю ринку, аж понад шістнадцять відсотків автомобілів е, в Африці поставляє саме Китай. Окрім того, Китай е, взявся, взявся за дуже-дуже таку, я би сказав, амбітну ціль. Він е, надає фактично практичні послуги для е, того ж самого африканського континенту у вигляді електрифікації, е, дорожнього покриття, а також покриття е, саме е, Сполучення. Наприклад, є е, залізна дорога е, Дакар-Джибуті. Вона слугує таким собі швидким способом переправлення з одного краю в другий край. Щось схоже існує в Європі, як трансконтинентальний шлях, як же ж воно називається, Владивосток, по-моєму, Москва-Владивосток, да, воно так називається? Чи він ще довший? Оцей трансконтинентальний потяг. От е, щось подібне робиться зараз в Африці. Намагаються сполучити Африку, Запад і Восток. Ну, а крім того, дороги. Наприклад, у столиці Кенії, Найробі, збудували двадцять сім кілометрів показової дороги по столиці. Збудували її китайці. Не європейці, не австрійці, а саме китайці. Дорога показова слугує таким собі прикладом того, що ви з нами сотрудничайте, ми вам допоможемо. Окрім того, про електрифікацію. Варто зазначити, що електрифікація – один із головних чинників е, впливу Китая на Африку, так як там розташовані китайські сонячні панелі, сонячні батареї на сонячних панелях. Окрім того, е, ще раз варто зазначити про дорожнє покриття, яке надається так само африк-, африканцям е, саме з точки зору Китая. Чому так відбувається? Тому що, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, постколоніальне минуле Африки не дає змогу в повній мірі, в повній мірі включитися в співробітництво між європейськими країнами Європейського Союзу та африканськими країнами через те, що багато з цих країн колись були їх колоніями. І оце постколоніальне минуле все-таки тисне на, на цю можливість співробітництва. До прикладу, можна сказати, що французи звідти ідуть, там провал по факту їхньої політики. Е, можна згадати дуже гарний такий приклад е, е, того, як французи мало того, що е, мали там співробітництво, але дуже сильно продавили свої власні міжнародні позиції через співробітництво з таким е, диктатором, як Жан Бадель Бокасса, ось, до речі, який помер у, Франц... у Франції. О, він просто поїхав у Францію і там помер. Ось, Жан Бедель Бокасса, який був не просто диктатором, не просто е, центральноафриканським імператором, яким він сам себе назначив, а й ще й людожером, в прямому сенсі цього слова.
Тож, на даний момент можна сказати, що в Європейському Союзі доволі таки провальна політика через постколоніальне минуле, але ця ситуація може виправитись деяким часом через країни, які з Європейським Союзом мають дуже гарні тісні зв'язки, а саме через ПАР, яка є частиною по факту цивілізації більш розвиненої, це країна першого ешелону, а все-таки не третього і не другого. ПАР є першою країною першого ешелону в Африці. І через ПАР, можливо, така, так як ПАР у нас одна із провідних країн, через ПАР, можливо, і буде відбуватися це співробітництво, ця експансія європейської, європейської економіки на африканський континент. У мене на цьому все. Ну і Ревеньйон як вітрина співробітництва і життя в Європейському Союзі. Я думаю, що в мене на цьому все.
Ну, шановні друзі, є пропозиція, щоб включитися до нашої розмови. Будь ласка.
Ну, я можу трошечки додати стосовно того, що е, мені здається, е, головна перевага Китаю, тому що, ну, от пан Віталій на початку зазначив, що постколоніальні країни, і мені здається, найбільша перевага Китаю те, що він відходить вже від е, позиції е, старшого брата, скажімо так, і відповідно намагається будувати відносини з Африкою на рівних. Ну, звісно, економічний Китай більш сильний, але от е, запроваджують такий термін, як м'яка сила, і, власне, у відносинах Китаю і Африки е, діє оцей принцип м'якої сили, е, коли е, розглядає хоча б ззовні Китай е, Африку як е, рівноправного партнера. Ну, от, е, для того, щоб зміцнювати політичні відносини через е, культурні певні відносини, наприклад, також в планах Китаю партнерство щодо туризму, і це, в принципі, є дуже таким великим. З точки зору Європейського Союзу, мені здається, що тут більше підходить до того, що Африка – це континент третього світу, якому просто треба допомагати і давати дотації, і країна, яка потребує, ну, зокрема, й гуманітарної допомоги. Тобто, мені здається, що такі от моменти можна було б додати до того, що пан Віталій сказав.
Добре, дякую. Ну, ще, будь ласка.
Ну, давайте я хвилинку, тому, вибачте, відео не можу, чомусь вимкнули світло, тому інтернет нестабільний. Ну, тема, дякую величезно, Дмитро Валерійович, за лекцію. Тема дуже специфічна і, скажімо так, без експертної оцінки дуже важко що то, щось говорити про Африку. Я, ну, я хоч і викладаю там міжнародні відносини, але от Африка чомусь мені не цікава. Так, я знаю загальні якісь речі, в тому сенсі, що колонії Франції, що ну, зараз ми бачимо, що Франція виходить з Африки. Ви сказали про те, що дійсно Росія допомагала за допомогою там Ч В К, якийсь вплив був, але ви маєте рацію стосовно того, що зараз у Росії немає ну, потенціалу, щоб свій вплив в Африці. На мою думку, Євросоюз я взагалі не розглядаю як конкурента Китаю. А от стосовно С Ш А, тут мова йдеться, що ну, дійсно Трамп, допомога стосовно припинення допомоги, це стосується і Африки, тому там дуже багато фондів. На мою думку, Китай стратегія, чому вона перемагає? Тому що стосовно фінансування, Китай, наприклад, він віддає перевагу фінансування в Африці, це або комерційна інвестиція, або там позик, а С Ш А, ми знаємо, це прямі гранти або гуманітарна допомога. І стосовно сфери фокусування, С Ш А історично так було, що управління, охорона здоров'я, екстрена допомога, а Китай, мені здається, те, що я читав, інфраструктура та економічний розвиток. Ну і плюс, ну, м'яка сила Китаю, я не думаю, що це м'яка сила С Ш А, там вона дуже специфічна. Але в чому плюс Китая стратегії, що Китай же не наголошує на демократизації. І мені здається, для африканських країн це близько. Тому, як я вважаю, ну, стратегічно Китай переможе в, в Африці, тому що економічний вплив, потенціал, він, ну, переможний. І я думаю, що С Ш А для Трампа Африка не цікава, тому що він і перший термін президентства жодного разу там не був. Тому тут майбутнє за Китаєм. Дякую за моє суб'єктивне бачення стосовно Китаю.
І ми вам дуже дякуємо. І ще охочі, будь ласка. Тобто, ну, як те, що я звернув увагу, на що я в першу чергу звернув увагу, це на те, що ви порівнюєте в першу чергу методи просування свого впливу. Да, очевидно, що китайські наразі на сьогодні більш ефективні. Так я розумію. Ну, то це, це до того, що
Так, ну,
Так.
і всі, всі три спікера на цьому акцентували увагу.
Ну, методи і підходи до того, яким є, ну, якщо про мене говорити, то яким саме є партнер. Рівноправним або такий наближений до, або з позиції патерналіст, ну, з позиції старшого е, товариша.
Добре, дуже дякую за вашу участь, дуже дякую за ваші думки, справді дуже цікаво. Ну і зрозуміло, що сподіваюся, що ми продовжимо нашу роботу. Наступного тижня поговоримо з вами про ще один дуже такий цікавий своєрідний регіон, але, безумовно, перспективний з огляду на останні події, наскільки важливий для Європейського Союзу питання дуже спірне, але все одно ми про нього поговоримо окремо. Це Латинська Америка. Поговоримо про Латинську Америку, про розбудову взаємин Європейського Союзу саме з цим регіоном, з цими країнами. Там є теж певна історія взаємин, на цьому теж акцентуємо увагу. Ну і далі будемо рухатись вже до завершення. У нас залишилось лише два заняття, тобто незабаром будемо вже закінчувати. Ще раз вам дякую за участь і будемо на зв'язку. Долучайтеся, будь ласка, до наступного тижня.
Дякую.
До побачення, щасти вам.